Шосте квітня. В ніч із забуття йде страшне створіння, атомна біда. Суть його безкровна, і зіниць нема, і уста безмовні, і душа німа. Вирвавшись на волю, з мороку ночей, вже калічить долі на землі людей виродок створіння, ціль страшну тоїть скорботним часом ядерного апокаліпсису. Чорнобиль – це мука і трагедія, це подвиг і безсилля, це пам'ять, це наш нестерпний. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згине козацького роду.
Зібрались тут для того, щоб згадати події тридцятирічної давнини. Саме двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року відбулась наймасштабніша техногенна катастрофа в галузі ядерної енергетики. Така катастрофа, яка не повторювалась після цього ніде і ніколи. Наслідки цієї катастрофи відбилися не тільки на Україні, її відчули і наші сусідні держави, і далеко-далеко за її межами.
На жаль, на сегодняшний день очень многих нет среди нас. Вечная им память. Как уже говорилось, государство объявлен годом ликвидаторов Чернобыльской аварии. Может быть, в этом году с новым правительством будет больше оказано внимания тем людям, которые себя не жалели на этой страшной ликвидации. Дай Бог вам всем здоровья, вам и вашим семьям, и всем нам мирного неба.
Приймали участь і робітники Ю Т М, і Чорнобильське монтажне управління, і Прип'ятське монтажне управління, і працівники самого тресту. Це управляючий тресту Монтачук, заступник управляючого тресту Токаренко Володимир Петрович, головний інженер Заєць, заступник управляючого тресту Хвистов Фелікс Михайлович, Я хочу згадати саме цих людей.
Йшла у місто. Щастя всюди там зникало, дивилось в очі ненависно. Страшна та ніч, страшна біда, не було спокою й нема. Пройшли роки, та ще жива кривава рана в серці. Цей біль завжди із нами буде. Його ніколи не забудем. Забути вже не зможем ми ті чорнобильські жахи.
Непосредственно участвовавших в ликвидации этой аварии. Сегодня мы вспоминаем имена тех, кто преждевременно ушел на небо, защищая нас от этой страшной беды. Среди воинов-интернационалистов, участников боевых действий в Афганистане, пятеро человек непосредственно участвовало в ликвидации аварии на Чернобыльской аварии. Сегодня за мужество и отвагу проявлены непосредственно при участии ликвидации аварии на Чернобыльской АЭС, они награждаются памятным орденом за мужество в связи с тридцатилетием аварии на Чернобыльской АЭС. Лакуста Мирча Васильевич.
Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ми всі вдячні тим героям, які вклали своє здоров'я, життя за наше з вами майбутнє. Бо якби не було їх, тут би, напевно, була пустка. І це випробування, яке дано нам, згадується у Біблії. Сьогодні ми нарікаємо, кажемо, що держава, на жаль, не може так, як би хотілося згадувати за своїх героїв. Але від кожного з нас, від щирого серця, подяка їм завжди. Ми зичимо їм здоров'я, бажаємо довгих років життя, а за тих, кого зараз немає вже з нами, давайте помолимося і попросимо, щоб Господь Бог оселив їх там, де праведні спочивають.
Благословен Бог наш.